Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті дев'ятнадцять, і завдання у нас наступне. У клітинки постав цифри так, щоб додавання було виконано правильно. І так, у нас є два завдання, і в кожному є е, додавання в стовпчик, і треба заповнити клітинки цифрами таким чином, щоб був, була правильна відповідь. І так, у нас сума двох чисел дорівнює одному мільйону. І так, давайте почнемо. І так, яке число треба додати до дев'яти, щоб був нуль в кінці? Це, мабуть, одиниця. один плюс дев'ять – десять, нуль і одиничку переносимо в старший розряд. Далі, оскільки у нас невідомо другий доданок, то ми до першого доданку додаємо одиницю із старшого розряду вісім, а до вісімки треба додати число два, щоб був в кінці нуль числа десять. Тобто один плюс сім – вісім, тобто тут число ставимо два. вісім плюс два – десять, нуль пишемо, воно вже є. Одиничку переносимо в старший розряд. І так, тут треба до другого доданку додати одиницю із старшого розряду п'ять. І щоб отримати е, число е, десять, тобто щоб нуль в кінці, треба, щоб тут в клітинці була цифра п'ять. Тобто п'ять плюс чотири – дев'ять, плюс одиниця із старшого розряду десять, нуль пишемо, одиничку переносимо в старший розряд. Так, тут до першого доданку додаємо одиницю старшого розряду чотири, а нам треба отримати десять, тобто щоб нуль був в кінці. Це число шість, цифра шість. Одиничку переносимо в старший розряд. Тут два плюс один – три, а треба, щоб був десять, тобто сім. сім плюс три – десять, нуль пишемо одиничку, переносимо в старший розряд. Так, а тут у нас п'ять плюс один – шість. Треба, щоб було десять, число, яке закінчується на нуль. Тобто тут повинна бути цифра чотири. Так, п'ять плюс чотири – дев'ять, плюс один – десять. Є один мільйон. Так, давайте тепер перейдемо до е- другого завдання. І так, до якого Яке число треба додати до п'ятірки, щоб було дев'ять? Це число, цифра чотири пишемо. Так. дев'ять плюс три – дванадцять. Пишемо два, одиничку переносимо в старший розряд. І так у нас є вісімка, одиничка із старшого розряду дев'ять, а нам треба е, знайти перший доданок. Так, тобто треба, щоб число закінчилось на чотири. дев'ять плюс п'ять буде чотирнадцять. Тобто чотири пишемо, одиничку переписуємо в старший розряд. І так, у нас є одиничка в старшому розряді, другий доданок це вісім. А нам треба, щоб закінчилось на п'ять, тобто, щоб було п'ятнадцять. Тобто це сім. сім плюс сім – чотирнадцять, і одиничка із старшого розряду п'ятнадцять. п'ять пише, п'ять вже є, і одиничку записуємо в старший розряд, запам'ятовуємо. Далі вісім плюс чотири – дванадцять, плюс одиничка із старшого розряду тринадцять. три пишемо, одиничку в старший розряд. І тут у нас є одиничка із старшого розряду плюс сім, перший доданок це вісім, а нам треба, щоб було дев'ять, тобто тут ставимо цифру один. Таким чином вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.